Доброго дня! Після попереднього відео про навігатор 250 Trimble отримали багато звернень, щоб показати його ввімкнений. Чи працює він і як ловить спутники. Ось запускаємо його. Так, хто не знає, корпус даного навігатора алюмінієвий, дуже міцний, пило і вологостійкий. Для початку його роботи потрібно, щоб навігатор зловив мінімум 6 спутників. Дану інформацію ви можете побачити, нажавши дану кнопку верхню ліву, де ось показується, скільки спутників на сьогодні зловив. Ми його тільки увімкнули, от бачите, пройшло буквально декілька секунд, вже майже 7 спутників ми зловили. Так, готовність до роботи після того, як ми увімкнули, займає десь близько від 3 до 10 хвилин. Це залежить від місцевості, де знаходиться, допустим, чи є лінія високовольтних передач, чи під час, ви коли працюєте, чи є повітряні тривоги. Коли повітряні тривоги, даний навігатор зовсім не працює, тому що спутники не ловить. Потім, для того, щоб зрозуміти, чи навігатор готовий до роботи, от даний значок повинен засвітитися зеленим кольором і показано, тут де написано «готовий до роботи», ну тільки російською мовою. Далі залишається лише вибрати режим роботи. От тут внести там ширину захвата агрегату, яким ви хочете працювати, там, чи оприскувачем, чи розкладачом мінеральних добрив, там, чи широкозахватними там агрегатами типу щіпки, борін, чи такого широкозахватні агрегати. Потім виходить, ви вставляєте, скільки агрегат знаходиться від антени, чи є перекриття та інше. Після цих всіх налаштувань можна почати роботу. Так, от в даному випадку ми вже бачимо, що навігатор вже бачите, цей значок спутника засвітилося зеленим кольором, ми спіймали 11 супутників, тобто ми готові до роботи. Тобто, якщо залишились питання після цього відео, пишіть, телефонуйте, будемо раді допомогти.